Доброго часу, друзі! І так в нас на календарі кінець вересня 2024 року, і приблизно з цього місця ми починали зйомку по підсумках урожаю з нашого міні-садка фундука. Почнемо з цього місця і сьогодні, тільки підійдемо до деяких дерев, щоб роздивитись їх зблизька. І так, практично зі всіх дерев урожай зібраний, там трапезунд, шедевр, ті дерева, що менші були, легше зібрати, ці, що більші, зібрати, звичайно, важче. Збираємо той урожай, що впадає. От веба, бачимо, на землі впав горішок. Горіхи присутні ще й на самому дереві. Досить добре видно горіх на вебі, але він не струшується, йому так добре сохнути, хай собі сохне. Значить, ми підіб'ємо підсумки по урожаю без цих горіхів. Чому так? Бо тому що горіх не зовсім сухий і нам потрібно приблизні результати. Значить, є якась кількість горіхів, бачимо, ще й на Гарібальді вісить, вон там, там вище. На Косфорді їх шукати важче, але вони теж падають, такі поодиночні горіхи. На Барселонському їх шукати ще важче, але я їх вроді трусив добре, але збирав сьогодні ще. Ну і так, скажем, Веба, Косфорд, барселонський ще має якусь кількість горіха. Ось так виглядає, до речі, мій улюблений сорт вебба цінний. Він вже добре вилущується, такий велетень жолудь. Ось такий ефектний вигляд. Ну що ж, підемо, подивимося, урожай весь зібраний в ящиках, подивимося приблизно, скільки вийшло з цього такого невеличкого лісу. Ну і от приблизно так підготував я, значить, місце для зйомки. Це місце, в якому ми знімали урожай минулого року, але урожаю трішки більше. Значить, знімаю я сам, нема в мене подільника, то прийшлося цьогоріч зважити і понаписувати на ящиках, якого сорту скільки. Оскільки не зовсім зручно, так як минулого року пересипати, об'єми все ж збільшились більше як в два рази. Ну, в кінці покажу табличку, що в нас в порівнянні з минулим роком, а зараз пройдемося по кожному з сортів. Почнемо з самого дрібного сорта, червонолистий сорт сирена, хороший запилювач, горіх дрібний, але дуже смачний і урожайний. Ну, тут ще, скажімо, така оговорочка, з кожного дерева ми беремо деяку кількість відводків і урожайність, ну, може падати. Значить, що маємо цьогоріч кілограм сирени. Минулий рік з'їли дятли, цього року з'їмо ми. Ну, після самого дрібного піде самий крупний наш сорт, це сорт, значить, трапезунд кримський. Ось так він виглядає і маємо 0,75 кг, 750 грам. Далі в ящику 5,1 кг ми маємо мікса. Це горіх, який падав перший, ми його кидали весь на кучу.
Спочатку я його думав розсортувати, ну, по сортах, а потім все так і залишилось, так воно і буде. Цю роботу, я думаю, не потрібно робити, оскільки ж горіха не так багато. Тут ми маємо і барселонський, і Гарібальді, і Косфорд, і вебба цінний. Далі йде мій в двох ящиках мій улюблений сорт вебба цінний, і його ми маємо з чотирьох рослин 12,3 кілограма, значить, чистої ваги. Гарібальді. Гарібальді виглядає ось так, теж 3 кілограма, в два рази більше горіха, як минулий рік, ну, але були надії на урожай більший. Косфорд хороший запилювач, досить смачний горішок, урожайний, теж 3 кілограма. Гарібальді, Косфорд і барселонський 2017 рік від посадки. Ну, барселонський 2017 рік посадки ми назбирали 4,2 кг з однієї рослинки. От так він виглядає, значить, крупний рівномірний горіх. Із двох рослинок 2018 року ми назбирали всього-навсього 1,4 кг. Ну, одна рослинка росте в повному тіньку, горіха там мало. Ну і на кінець такого огляду цей шедевральний сорт української селекції, шедевр. Ось так він ефектно, непогано виглядає. Якщо його попробувати зняти на сонці, то буде такий ефектний вигляд. Ну, подивимося ще табличку, як вона в нас виглядає. В порівнянні з минулим роком, ось бачимо, всі сорта в основному збільшили урожайність не менше як в два рази. Ось такий у нас, скажімо, не короткий, але більш-менш правдоподібний вис. Чому більш-менш правдоподібний? Оскільки деяка кількість горіха осталась на деревах. Ну, але, повторюся, це, так скажемо, нівелює, що горіх цей, що тут знаходиться в ящиках, не зовсім сухий. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Вам побажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!